Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
По Україні всі на собі відчувають зменшення температури. От про це будемо розпитувати у Наталі Діденко, синоптикині. Пані Наталю, вітаю.
Вітаю, вітаю.
Е, пані Наталю, ви як? Світло відключили?
Е, ну та, та, відключили, але, в принципі, по оновленому графіку, так що, ну, я не можу так сказати, щоб зненацька щось так мене збентежило, якщо чесно. Ну, і так уже, випереджаючи ваше запитання, хочу сказати, що справді і в минулому році, і тут, ну, в цьому році також я звернула увагу, як тільки в прогнозі е, похолодання таке до морозів, то, звичайно, обстріл, особливо по енергосистемі, збільшується, на жаль.
А довго ці морози будуть тривати в Україні зараз?
Ну, ви знаєте, я тут так зловтішалася з приводу наївності наших ворогів і також з приводу їхньої поганої кваліфікації синоптичної, бо це похолодання насправді дуже короткочасне. От сьогодні і завтра. Завтра воно трохи посилиться, десь, ну, до вночі буде, ну, таке най-, найнижча буде температура, десь мінус сім, мінус дванадцять, а ось таким найхолоднішим осередком, як це, ну, не дивно, буде Вінниччина, Тернопільщина, там десь може бути до мінус чотирнадцяти. Вдень вже буде десь мінус два, мінус шість градусів, але вже в неділю з п'ятнадцятого грудня у нас розпочнеться зворотній процес у бік потепління, температура повітря почне підвищуватися, і понеділок, вівторок, середа, це вже буде не просто відлига, а навіть вдень десь плюс два, плюс п'ять градусів. Ну, інше питання, що це потепління буде некомфортним для наших громадян, тому що е, побільшає хмарності, з'являться опади, і оскільки е, похолодання не так швидко розчиниться у теплішому повітрі, то опади будуть переважно у вигляді снігу, мокрого снігу, ну і відповідно ситуація на дорогах і на тротуарах також ускладниться. Але от якраз про похолодання, яке зараз найбільше всіх турбує, і очевидно в зв'язку з е, графіками вимкнень, то воно потриває ще лише одну добу. Як я кажу і часто пишу нашим ворогам Б Б Б.
Добре, а з чим воно пов'язано, оце таке короткотривале похолодання? Це якийсь циклон, антициклон?
Ну, циклон ніколи не приносить похолодання.
Антициклон.
Це е, е, був циклон, який спричиняв опади на територію України. Його витіснив антициклон західного походження. Антициклон – це потужна е, така область підвищеного атмосферного тиску, яка зазвичай супроводжується сухою погодою, навіть ясною.
І до нас він дозволив зайти на територію України повітря арктичного походження. Абсолютно нормальна зимова ситуація, така, ну, класика синоптична, я б сказала. Але завжди все змінюється, і ось похолодання буквально через добу зміниться потеплінням.
Так, але мене, пані Наталю, трошки е, не те, що лякає, але так неприємно бентежить те, що після цього буде ніби тепла погода, але ви кажете, що буде мряка і, очевидно, дощі, і таке, як в мішку будеш сидіти, так?
Ну, ви знаєте, спочатку будуть, поки дійде до дощів, то треба буде пережити снігопади і налипання мокрого снігу, і навіть ожеледь. Це десь, я думаю, дивлюся, це десь так п'ятнадцятого-шістнадцятого. А потім вже, ну, хмарність, сіра, вже останнім часом у нас така, як зараз кажуть, середньоєвропейська погода, тому тут, ну, нема чому дивуватися. А сьогодні треба насолоджуватися сонечком і чекати потепління.
Ну, ми всі чекаємо. Але я також пам'ятаю з наших з вами попередніх розмов, що робити якісь довготермінові прогнози зарано, наприклад, казати, якою погода буде на Різдво двадцять п'ятого грудня, і ще не можна. Хоча дуже хочеться дізнатися.
Ну, ви знаєте, я подивилася, ну, попередня це така тенденція, це попередній прогноз, знову ж таки підкреслюю, якраз ось це похолодання в найближчій перспективі єдине. Надалі весь час така погода, ну, от яка нам і вам не дуже подобається, як ви сказали, як в мішку, всі, в сірому такому, тобто буде помірно тепло, багато хмарності і не буде сильних морозів.
Ну, в принципі, в ситуації, коли світло вимикають, то нам сильних морозів і не треба, аж таких цих, та таких різдвяних.
Справді, справді.
Можна обійтися просто. Нехай буде сіріше, але тепліше. Дякую дуже, пані Наталю, що поділилися з нами цими даними. Тепер ми, як попередження, значить озброєнням. Це була Наталя Діденко, синоптикиня.